Але і верх, верх грудної клітки, верх грудних м'язів також дуже гарно задіяний. Хочу сьогодні вам показати таку цікаву вправу, яка дуже гарно прокачує передні плечі і дуже гарно зачіпає самий-самий верх грудних м'язів. Самий-самий верх грудних м'язів, як правило, у всіх відстає, тому це буде дуже актуально. Отже, вправа називається жим штанги перед собою, сидячи в машині Сміта з опорою на спину. Лавку ставимо максимально вертикально, гарно прижимаємося до лавочки. Я роблю, як правило, тут три підходи і руки ставлю так. Перший підхід ставлю вузько, так. Другий підхід ставлю ширше, ну і третій підхід ставлю ще ширше. Давайте я вам покажу всі три положення. Моя вага тіла сімдесят один кілограм сьогодні зранку була. Тут навантаження зараз сорок сім з половиною кілограм. Отже, знімаємо і гарно, плавно, красиво опускаємо вниз. Дотягуємося до самого низу грудної клітки, доторкнулися і пішли вверх. Дуже гарно працює верх грудної клітки і дуже гарно працюють плечі. Передні плечі дуже гарно відчуваються. Ну, ви самі, напевно, це може бачити. Так, це такий перший підхід в мене йде. Потім я додаю трішки вагу, зменшую кількість повторів, ставлю руки трошки ширше. І знову працюю. Ну, покажи, як центр грудних. Дуже гарно, до речі, відчуваю центр грудних вверху, ну, відповідно, передні плечі. Потім трішки відпочиваю і роблю третій робочий підхід. Руки максимально широко. В принципі, чим ширше руки, тим легше робити тут. Ну, як для мене. Отже, чим ширше руки, до речі, тим більше відчуваються передні плечі. І тим менше відчувається верх грудної клітки.
Але він все рівно відчувається. Отже, друзі, спробуйте, дуже гарна вправа. Я її, як правило, роблю, коли прокачую плечі, але і верх, верх грудної клітки, верх грудних м'язів також дуже гарно задіяний. Тому, друзі, обов'язково спробуйте. Думаю, вона вам сподобається. Ну і чекаю вас на персональні тренування. Я персональний тренер. Також, якщо вас цікавлять програми тренувань онлайн, програми харчування, чекаю на вас в месенджері. Мені п'ятдесят два роки, дев'ять років без фармакології, дуже великий тренерський стаж. Я завжди сам притримуюся дієти, в мене завжди оприділена моя калорійність, розподілення білків, жирів, вуглеводів. Я буду вас стимулювати, мотивувати. Отже, чекаю на вас, друзі, і до зустрічі в нових відео.